Я щасливий, бо у мене є право вибору.
Нарушила статью 7 закона о выборах місцевих рад, фотографировала в кабинке. Вызывайте сюда наряд.
Відкрите відео, будь ласка.
Ви знаєте, що це кримінальне порушення?
Вы позорите звание студента.
Якщо ти візьмеш сьогодні 300 гривень, завтра цей кандидат з великою ймовірністю забере в тебе тисячі.
Будь ласка, подивіться всі, бюлетень є.
Да, будь ласка, от, зафіксуйте, от.
Это уголовная статья, вот такое нарушение. Вы это знаете? Я не думаю, что вы после этого будете судиться.
Я прошу вас, звертаюся до всіх, не продавайте свої голоси.
Робіть вибір чесний.
Чернівчанин, будь гідним, не продавайся, не продавай свій голос.
Якщо ви продасте голос, то відповідно ви дуже-дуже-дуже продешевите.